Я вітаю вас на території виробничих площ заводу «Карпати». Заводові 47 років. Основні його зусилля і напрям продукції, яку він випускає, зорієнтовані на тематику вагонів залізничних вантажних. Завод випускає на сьогоднішній день контейнери для 5 видів продукції: сипучі матеріали, зріджені в гази, перевозка карбідоаміачної селітри, транспортування бітуму і транспортування їдких і агресивних середовищ. На заводі сьогодні працює 670 чоловік. Виробничі потужності заводу і технологічне оснащення дають можливість переробляти в місяць 2,5, а то й 3 тисячі тонн металопрокату, литва і комплектуючих. Ця цифра цілком співзвучна з кількістю вагонів у місяць на рівні 120-150 одиниць щомісяця. Експортну діяльність завод свою почав в 1986 році. Впродовж наступних років виготовляв і поставляв на експорт такі види продукції, як столи універсально-зборочно-зварочні, автогідропідіймачі, резервуари і ємкості, металоконструкції сонячних батарей. Ну а на сьогоднішній день завод експортує іншу продукцію, продукцію, яка затребувана на європейському ринку, котру він вже успішно реалізовує в Європу. І тою продукцією називаються прес-компактори. Ось вони, підготовлені до відправки на Європу. Основним девізом заводу є крилата фраза: там, де всі встають з колін, ми повинні йти. Там, де всі пішли, ми повинні бігти. Там, де побігли всі інші, ми повинні їхати.
Експортуй, укріплюй економічний фронт України.